Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Минула зима пройшла під знаком ініціативи президента Володимира Зеленського «Зимова підтримка». Вона об'єднала цілу низку програм, частина з яких продовжується і надалі. Вчора ми завершили виплати зимової єПідтримки, тисячу гривень кожному, хто цього потребував. чотирнадцять кома чотири мільйонів людей скористались допомогою. Отримані кошти українці витратили на оплату комунальних послуг, на купівлю українських ліків та на донати для Зе Се У. Ця програма стала наймасштабнішою в історії країни. Інші компоненти зимової підтримки також успішно реалізуються. За програмою «Тепла зима» близько шістсот тисяч українців отримали допомогу на дітей. Маємо понад сто тисяч заявок у межах програми «Є книга», за якою тривають виплати. Майже три мільйони українських родин отримують пільги та субсидії на оплату комунальних послуг. п'ятсот тисяч учителів та педагогів у школах отримують доплати від тисячі гривень. Цього місяця, як і обіцяли, проіндексували пенсійні виплати. Пенсії зросли на одинадцять з половиною відсотків для понад десяти мільйонів українців. Таким чином, середня пенсія складає шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Всі пенсії за березень вже виплачено. Чітко виконуємо свої соціальні зобов'язання перед громадянами і будемо це робити надалі. З першого квітня автоматично проіндексуємо виплати для майже шістсот тридцяти тисяч працюючих пенсіонерів відповідно до їх оновленого страхового стажу. Ще один важливий вектор змін – це реформа МСЕК. Реформуємо застарілу бюрократично неефективну систему. Наші цілі – відновити здоров'я людини, дати людині можливість працювати, утримувати себе і свою родину та надати соціальну допомогу тим, кому вона дійсно потрібна. Наразі тисяча чотириста сорок експертних команд здійснюють оцінювання повсякденного функціонування, вже ухвалено рішення стосовно дев'яноста тисяч людей. Реформа продовжується, залучені міністерства та відомства мають свою зону відповідальності, працюють скоординовано і виконують поставлені завдання. Щиро дякую захисникам і захисницям України, завдяки яким тримаємо фронт і наближаємо справедливий мир. Вдячний усім українцям-українкам, які роблять свій внесок у стійкість нашої держави. Вистоїмо, відбудуємо нашу державу. Слава Україні!